То він зараз підійде. Піде він.
Шановна громада, шановна громада, зараз ми будемо перераховувати гроші, які зібрали люди, і відправляти ці гроші, гроші учасникам на Євромайдан, нашим українцям, які стоять там за євроасоціацію, за європейський вибір. Е, зараз цей процес буде зніматися, зараз Валера Лебідь, Валерій Лебідь буде їхати на Євромайдан і там передати гроші від Кіровоградської громади.
Нема, бо
Там Поробію куди
візьміть, воно втекла грошина. Зоя, Зоя, допоможіть мені хто-небудь.
Давай, давай, я поможу.
А я буду.
Та порахуємо, це ж таке. Це зібрали за дві години, менше навіть. За годину.
Я на поклад залишу кілька.
Ні, лиш, да, лишіть такі.
Да, на поклад я все не вийму.
Тримайте собі ніж.
сімнадцять гривень залишаю на поклад на розбух.
Тепер
Прошу за мене.
Кожна ваша гривня, шановні українці, шановна громада, це голос за наше європейське майбутнє. Це все воно піде до, за, до, на боротьбу за наше євро, за європейське майбутнє. Всім учасникам Євромайдану їм потрібно потрібно додому Євромайдан. Щоб вони не казали оті Азарови та Януковичі та їх проплачені журналі...
І лишайте. Ідіть сюди порахуйте.
засоби масової інформації, що начебто ми фінансуємо з Госдепу чи ще від когось.
Ще сто, двісті.
Нас фінансують українці. Прості українці фінансують Майдан. Нас не фінансують олігархи.
дев'яносто,
Нас не фінансують зараз закордонні спецслужби. Нас фінансують прості українці, які відчувають себе європейцями і хочуть жити в європейській родині.
триста п'ятнадцять, триста двадцять.
Увага! Шановна громада, за півтори години зібрано триста двадцять гривень. Ці триста двадцять гривень поїдуть на Євромайдан. Делегат від Кіровограда Валерій Лебідь сьогодні їде на Євромайдан, в Київ, на Європейську площу і передасть ці гроші мітингувальникам, які чергують вдень і в ніч в наметовому містечку на їхні потреби.
Зараз прийде, прийде зараз.